Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні така погодка, сонечко, але дуже сильний вітер. А вчора погода була і сонечко, і дощ, і крупа якась сипала. От такий у нас лютий. Так. І небо таке голубе, голубе. О, отак. Оце і вчора у нас так було, наче сонечко, а потім така хмара заходить. Зараз прийду додому. Покупок сьогодні ніяких робити не буду, буду готувати з того, що є. Майже тисячу двісті гривень такий чайник є заварник. Який він важкий, це я зараз в сільпо. Там є ситечко. І він такий важкий. Ого. Хм. Цікавий чайник такий. Оце так. А я зайшла, дивлюся, чи є ціна тижня на каву, яку я беру. Ні, ще нема. Нема. Я так навідуюсь для того, щоб економити. І ще дивлю хумус, дивлюсь, є ціна тижня, чи що це таке, чи то така знижка. Зранку до кави інколи хочеться. По сімдесят шість з томатами, по вісімдесят з оливами, сімдесят два з грибами. Та не знаю, щось подивилась. Ні, не хочу. Сьогодні я в сільпо тільки подивилася. І все. О, зелень по п'ятдесят, по шістдесят гривень. Готова вже до салатів. Є різна. шістдесят чотири. Знижка двадцять п'ять відсотків ще. Ну ні, подивилась, позаглядала. І сьогодні покупок в сільпо я робити не буду. Була на вулиці, вітер таке на голові наробив. Прийшла додому, почала розчосуватися і пригадала, як е, мій майстер каже: Таня, не роби ти проділ такий, роби ось так, прямо звідсіля. От звідсіля і сюди зачесуй. Я ж тебе так стригу, то я так уже звикаю трішки. І Коли я сьогодні зранку помила волосся, я наносила такий спрей. Він начебто і фіксує, але його не відчувається на волосі. І думаю, ні, зараз прийду, капець. Прийшла така вся ш, розчесалася, начебто норм. Порізала сирочок, зробила собі кави. Зараз хочу попити. І, до речі, коли я купувала цей сир, це я в Петриківці купувала, Звенигородський, наче, якось так він називається. І я запитувала, краще голландський або такий. І вона порадила, візьміть такий, він трішки солонуватий. А я обожнюю, коли кава і солонуватий сир. І взагалі пригадала, в дитинстві дуже обожнювала, я не знаю, як хто, чай, звичайний чорний чай, хліб і ковбаса варена. Це та, така смакота була. І взагалі от поєднання солоного з солодким мені подобається. Тому зараз трішки перекус невеликий і буду готувати. Що мені для борща буде потрібно? На базарі купувала капусту і буряк борщовий. Це, за все це я заплатила чотирнадцять гривень. Ще потрібно буде дві цибулинки, картопля, дістала вже моркву та болгарський перець. Колись давно купувала, акція була по десять гривень томат-паста і лаврове листя. О, воно вже сухе, потрібно його буде поскладати, щоб полякою не припадало. І вариться цей борщ дуже і дуже швидко. Це борщ буде без м'яса. Так виглядає буряк, борщовий буряк. Дівчата колись мені писали, що як його порізати, та нехай так буде. Що це кормовий. Ні, кормовий зовсім по-іншому виглядає, це є борщовий буряк. І коштує він дорожче, ніж солодкий. Цей коштує, бачите, який він. Цей коштує двадцять п'ять гривень за кілограм, а солодкий буряк коштував, скільки ж, п'ятнадцять. Так, вже порізала. Поставила, нехай гріється сковорідка. Тут в мене закипа одна цибулина з водичкою. Зараз буду додавати олію.
Якщо я варю борщ з м'ясом, тоді я буряк просто кидаю в бульйон. А коли без м'яса і дуже хочеться, щоб борщ був такий наваристий. Головне, щоб вода закипіла, а далі буде дуже швидко. А коли я хочу, щоб це пісний борщ без м'яса, але він був такий смачний, смачний, тоді я все підсмажую. І зараз швиденько наріжу картоплю, в залежності від розміру. Ось так. Такі кубики. А кому як подобається, я показую так, як я це роблю. І одна хвилинка десь так. Головне, щоб взялося, як ото кажуть, на сковорідці. Головне, щоб закипіло те, що у нас там. Закипіло. Добре. Так же там. Зараз картоплю. Одна хвилинка. Все по одній хвилинці, дуже швидко, економно, але смачно. Подивіться, який колір має, коли на такому буряці вариш борщ. Але червоний він буде, коли ми додамо томат-пасту. Ну, десь одна хвилинка, так, картопля ще сира у мене. І теж додаю в борщ. А тут у нас що? А, кипить. І отак готуємо. Економно, швидко, смачно. Вже додала болгарський перчик та моркву. Ну, ось. Чесник можна порізати або спеції додати. Так, прикручу. І лаврове листя, воно мите. Я його купувала Олі, треба зараз буде його поскладати. Лаврове листя. М-м. А щоб борщик був такий, як кислий, бо по-різному полюбляють люди. І буряк, до речі, не дуже кислий. Якщо б це квашений буряк був, то борщ був би кислий. То я додам десь на кінчики ножа лимонну кислоту. Ну, ось приблизно так.
І лимонна кислота, вона, якщо трішки її додавати, вона посилює смаки кожного із продуктів, які є в борщу. І це неймовірно. Але смачно, але треба, щоб не переборщити. <laughs> Не переборщити. Нехай потихеньку смажиться. А я вже порізала капусточку на борщик. І залишається ще капуста, тобто не вся капуста пішла на борщ. Те, що я заплатила за буряк та капусту чотирнадцять гривень, то не вся капуста пішла. І, до речі, з цього ще можна буде зробити салатик або овочеве рагу. І така невеличка капустинка була. І швидко, за двадцять хвилин і борщ готовий. Все, додала зажарку, нехай прокипить так хвилин п'ять, щоб вони там всі поєдналися. Сіль за смаком, спеції, все це за смаком, кому що подобається. Часник можна додати, перчик можна додати, перчик горошок або молотий. Молотий потрібно було додавати, коли я піджарку робила, ну нічого. Треба прикрутити. Поставила лаврове листя сюди і думаю, може мені тут буде зручно, якщо воно буде стояти. Хоча не знаю. Так, що в нас тут? Па-пам! І, до речі, лимонна кислота, вона не тільки дає більш виражений смак, але і якийсь такий колір більш яскравий. Так, все, можна додавати капусту, борщик. М-м-м. Десь хай хвилин п'ять з капусточкою прокипить борщик і готовий. Якщо більше покласти картоплі або ще щось, він буде густіший, в мене так, але смакота. Все, двадцять хвилин і борщ готовий. Борщ готовий, нехай там настоюється. І на вечерю я буду готувати картоплю.
Готую картоплю. Помила, порізала, як мені подобається, додала сіль, перець молотий, часник сушений, цибулька сушена, паприка солодка, не копчена. І зараз трішки олії і буду запекати в духовці. Вау! Приблизно десь хвилин, подивимось. Інколи це буває тридцять хвилин достатньо, це який сорт картоплі. Коли тридцять хвилин, а коли і сорок. Тому буде у нас така вкусняшка. У мене пройшло сорок п'ять хвилин. Вау-вау. Зараз буду витягувати картоплю. Вау-вау-вау-вау. Вау! Як вона шкварчить! До речі, це у мене чугунна сковорідка, але я прибрала ручку, і вона слугує мені ось так, щоб запікати. В чугун, в чугунки, ну, дуже смачно. Так, о, може м'якенька. Буду викладати. О, смакота. М? Просто, швидко. Не потрібно щось там зажарки якісь робити, ще щось. Інколи хочеться просто звичайної такої простої картоплі. Масло залишається там. Але якщо дуже мало масла, олії, олії, там тільки олія, вершкового масла немає. Якщо мало покласти олії, то вона буде суха, так? Бачите, яка м'ягенька, але зі шкуркою такою класною. І до картоплі у мене оселедець. Я купила оселедець, вже такий солоний, його почистила, олійки додала, цибульки. Ось така у нас вечеря буде.
Ще трішки цибульки. Дивіться, як швидко, смачно, апетитно. Якось сьогодні у мене вийшло ну дуже економне меню, але нічого. І так, смачно, чим простіше, тим смачніше. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Бережіть себе, все буде добре, обов'язково, а ми з вами зустрінемось в наступному відео.